Смартфони від Google вже досить давно приваблюють гіків всього світу і користуються неабиякою популярністю. Я зараз про лінійку Nexus, яку корпорація добра створювала спільно з різними іншими компаніями. Втім, тепер на ринку присутній саме той смартфон, який по праву називають конкурентом iPhone. Адже нарешті компанія, яка розробила Android, створила залізяку, яка працює на цій операційній системі. Сьогодні говоримо про Google Pixel, перший мудрофон корпорації добра. Все. Було б дуже дивно, якби Google вийшла на ринок з якимось сіреньким безликим смартфончиком за 200 баксів. Ні, це унікальний, а у синьому кольорі ще яскравий преміальний смартфон з унікальним дизайном. Так, багато хто плювався і плюється досі на такий дизайн. Втім, мені особисто та й всій нашій пінгвотусі таке рішення зайшло. Дещо розчарувала хіба що передня панель. Вона така ж безлика, як і у сотні інших смартфонів. Тут тільки дисплей, камера, мікрофон і датчики. А в білій версії ось цей датчик посередині виглядає і справді, ну, хріново він виглядає, що ж тут скажеш. Виправдатись можна хіба що відсутністю логотипів та написів. А ось позаду нарешті щось оригінальне. Рішення з двома типами поверхні і виглядає класно, і практично виправдано. Та й взагалі, що може бути кращим за поєднанням металу та Gorilla Glass 4? Цей телефон не вислизне з рук ні у холод, ні у спеку. Рукам завжди є за що зачепитися. Також це корисно для того, щоб у кишені безпомилково знаходити де верх, а де низ смартфона. Тут же позаду знайшлося місце для маленького вічка камери, спалаху і сканера відбитків пальців. Про камеру ми ще побалакаємо, а от щодо сканера скажу тільки, що працює він миттєво. Спочатку я досить часто випадково зачіпав його у кишені і телефон розблоковувався, але звик швидко і проблем з цим ніяких немає. Тож враження тільки позитивні. На нижній панелі симетрично розміщені решітки для динаміка і мікрофона, а також USB-C роз'єм для зарядки і передачі даних. За динамік скажу, що в принципі він непоганий, але нічого унікального, на що варто було б звернути увагу, в ньому немає. Розташування мені, наприклад, не подобається, адже так його вкрай складно не закрити рукою при перегляді відео або граючись. Втім, до iPhone люди ж якось звикли і не скаржаться так критично. Ну що ж, настала черга камери. Це, здається, найцікавіша частина огляду після дизайну. Під час презентації Google запевнили нас, що даний смартфон отримав найкращу камеру на ринку. Відповідальними за такі заявочки зробили ресурс DxOMark, які оцінили Pixel у 89 балів. І як би там не було, працює камера дуже добре і дуже швидко. Фото виходять шикарні як при хорошому освітленні, так і в темряві. Особливо сподобалась швидкісна зйомка, коли можна зробити серію з 20 знімків чогось швидкого та динамічного, та ще й з HDR, який, між іншим, увімкнений тут завжди. В цілому, смартфону по зубах і динамічна зйомка, і погане освітлення, і дуже контрастні сцени, Плюс, само собою, є ручні налаштування, тож мобільному фотографу однозначно рекомендуємо, точно не пошкодуєте. Що стосується відео, то смартфон видає непогану картинку навіть з максимальним зумом, а стабілізація не дасть перетворити відео в тремтячу кашу. По управлінню, до речі, теж похвалю. Для запуску камери необхідно двічі натиснути на кнопку живлення. Фішка не унікальна і її дуже легко можна реалізувати, але чомусь все ж рідко зустрічається. В даному випадку однозначно лайк. Також дуже сподобалась можливість перемикати камери подвійною прокруткою телефона. Це дуже зручно, а головне швидко. І ще раз повторюсь, в цілому камера прекрасна, навіть при великому бажанні причепитися немає до чого. Так, можливо, звання кращої камери на ринку дещо перебільшено. Втім, жоден смартфон зараз на ринку не можна назвати найкращим. Всі флагманські девайси знімають плюс-мінус однаково. І Pixel знаходиться саме на цьому рівні. Далі дисплей. В Google Pixel встановлений 5-дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів, тобто 441 на дюйм. Як і у всіх матрицях подібного типу, у екрана смартфона широкий колірний обхват, який гарантує яскраві кольори і практично еталонний чорний колір. Сам по собі дисплей Pixel здався трохи холодним. В налаштуваннях чистого Android 7.0 немає можливості змінювати колір. Є лише нічний режим, який прибере сині відтінки, але так екран стане занадто жовтим. Роздільної здатності Full HD більш ніж достатньо, щоб отримати чітку картинку на 5-дюймовому дисплеї. При цьому важливо відзначити, що в сьомій версії Android з'явилася можливість міняти як розмір шрифту системи, так і масштабувати її інтерфейс. Таким чином можна регулювати кількість інформації на екрані. Тепер залізяка, і тут, як і належить флагману, все дуже класно. Працює Pixel на базі 821 Snapdragon, який в свою чергу працює на частоті 1,6 і 2,15 ГГц, оперативної пам'яті 4 ГБ, з якої залишається 3,7. А за даними системи, при активному використанні смартфона з месенджерами, соцмережами і камерою в середньому за добу зайнято 2,5 ГБ. Щодо швидкості роботи інтерфейсу, то в Google Pixel вона неймовірна. На всі дії девайс реагує блискавично. Те ж саме можна сказати і про синтетичні тести, і про ігрову продуктивність. Тут все точно так само, як і у випадку зі званням найкращого камерофона. З вбудованою пам'яттю у Google Pixel справи йдуть традиційно. Є версії на 32, 64 і 128 ГБ. Беріть, що душа забажає, але майте на увазі, що можливість розширити пам'ять у вас немає. Флешку сюди, як і раніше, не завезли. У молодшій версії смартфона, яка й потрапила в мої руки, з 32 ГБ користувачеві доступно 29,7. При цьому спочатку 5,4 займає система, а ще 1,7 – додатки. У підсумку відразу після включення доступно 22,5 ГБ вбудованої пам'яті. Також варто розуміти, що Google подарує вам необмежене хмарне сховище для фотографій і відео в Google Фото, а також 3 місяці підписки на онлайн-сервіс Google Music. Як на мене, це приємні бонуси. Ну і автономність. Акумулятор у Google Pixel має далеко не рекордну ємність, всього 2770 мАч.
Втім, цього вистачає на повний робочий день активного використання або ж на півтора дні помірного застосування. Ну і висновок. Google Pixel – це однозначно кращий Android-смартфон, який ми маємо зараз на ринку. Звісно, не варто розраховувати й на бюджетний цінник. Коштує ця краса близько 700-800 доларів. А залишіть в коментарях, що на вашу думку краще – Google Pixel чи iPhone. Звісно, не забуваємо про вподобайки та підписуємось на наш канал. До зустрічі! <laughs> Ну що ж, наштала. Ну що ж, опять наштала. Що ж таке? Ну що ж, настала черга камери. Це, здається, як наштала проговорив, так <laughs> та й найцікавіше.